Добрий раночок. Я сьогодні починаю день біля своїх росади кавунів. Підсипала знов, підлила тепленькою водичкою і взяла, підлила монофосфатом калію. А ну, цього крайнього стаканчика витягну. О, тут такий корінчик, але так як я підсипала, хай він наростає знов. Е, а ну цього, ну всі такі самі, я думаю. О, бачите? Ой, зараз впаде. Бачите? Взяла незручно. От, хай наростає коріння, висаджуватися в землю, хто його знає, коли буде з цією погодою. Тут ще не підливала, оцю під, піділлю завтра. Ще теж капельку підсиплю і завтра піділлю. Також е, трошки води. Чого я не підливаю, бо бачите, воно ще трошки мокрувато. З прошлого разу, як я їх підсипала і водою підливала. То хай чуть підсохне, завтра знов теплою водичкою. І знов, і перший раз також полю монофосфатом калію. Це така шкірочка з насіннячка осталась, треба її зняти, пленочка така. От, е, дивіться, мене отака новинка. Інжир прямо стоїть у воді. Ой, хоч би не поламати. Сьогодні буду писати до цієї людини, що я купила, Наталя Олександрова. Оте, що я в неї купила інжири і ці череночки. І бачите, перший дуже довго стоїть, але я думаю, що тут всюди будуть корінчики. Листочки не ростуть поки що, а росте коріння. От, то так треба. Тепер дивіться, ще покажу свою гортензію. Гляньте, на що я побачила. О, корінчик. Бачите? От, зараз я вам покажу, е, де то я поставила, слухайте, не покажу. <laughs> На другий раз покажу. Тому що поставила десь в другому місці його, на якійсь кімнаті, знаєте. От у мене можна проводити екскурсію. Можна <laughs> проводити екскурсію, бо багато підвіконь зайнятий отакою всякою хорошою штукою. Покажу вам, тут близенько стоїть. Пам'ятаєте, я купляла е, отой кактус. О, дивіться, як він мене гарненько поріс. Зараз теж можу підлити. Оце кожен корінчик я купляла по сто гривень, бачите? А тут, тут два посередині.
Ні, один теж посередині. Я купила раз, два, три, чотири, п'ять. Да, я заплатила п'ятсот гривень. Оце вони в мене так стали рости, бачите? Он біля землі треба полить. Я поставила, щоб йому холодно не було на оцю штуку. Ні, воно, воно мокрише. І тут продовжує рости. Я дуже задоволена, дуже гарні квіти будуть рожеві, хто має ці вазони. Але кажу, що купила, дивіться, якесь таке кострубате, поломане, обломане. Кожен, бачите, вершок обломаний, гляньте. То я не знаю, як вона росте нове, може прийдеться це, я не знаю, підрізати чи що. Чи хай так буде. А ну, тут кінчик теж почав рости, бачите? Дуже мені подобається він. Ще я хочу білого. Може, у когось є білі, то купила білого, бо це, це червоний. Я купила б рожевого і білого ще. Дивіться, яка погода. З сьогоднішнього дня починаються нічні температури плюс два градуси. Газон треба знов стригти. Не дивіться. <laughs> Не встигаю. Плюс два градуси і то не один день. І що це воно буде? Вони пишуть два, може бути і нуль. Ой-ой-ой-ой, завал. Отаке. Добренько. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Іду в теплицю розкривати, бо я там все понакривала вчора. Хоч сьогодні й було, писало сім градусів, не знаю, скільки там воно. А що це тут таке? А, ну, отаке, о, бачите, який сторчан сухий. Оцей такий прийшов мені, бачите, обломаний. Вже, о, обломаний. І ще й з таким сторчаном. Ну, посадила також, щоб був гарний вазон, щоб понаростало. Зразу теж поливала з монофосфатом калію, зараз поливаю чистенькою водою. Але можна дати двадцять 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 щось для азоту, для росту трошки, знаєте, ну двадцять двадцять двадцять, воно ж, як вам сказати, комплексне добриво. Там є все, що треба. То хай на вечором іду в теплицю, всім гарненького дня, мирненького нам неба, щоб все було добре.